Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді», який розвиває громади, щоб нам хотілося жити. У студії Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер.
Вітаю, дорогі слухачки і слухачі. Це «Думка експерта». І сьогодні у нас у гостях Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське». Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Та Ахтем Сеїтаблаєв, актор і режисер. І, власне, ми будемо говорити про важливість відновлення культурних закладів та розвитку кінокультури в громадах. І говорити будемо не просто так, а на прикладі того, що за період повномасштабної війни в кількох малих громадах відкривають кінотеатри. І, зокрема, асоціація «Дивись українське» ініціювала відновлення кінотеатру «Україна» в Ладижині. Розкажіть, будь ласка, пане Андрію, хто допомагав реалізувати цю ініціативу і, власне, як відбувався процес відкриття кінотеатру в такій невеличкій громаді?
Я би почав з того, що передувало цьому процесу. Ми кілька років до Великої війни вели тур «Кіно просто неба», якраз спрямований для дотику українського кіно до громад, де немає кінотеатрів. З початком Великої війни цей наш тур переформатований в тур «Кіно заради перемоги». У нас дуже багато показів в двадцяти двох областях, близько двох тисяч показів, і, звісно, в межах туру ми кілька разів були і в Ладижині. І то, як збиралися люди на перегляди, ця цікавість, як вони спілкувалися з нашими кіноамбасадорами, до числа котрих в першу чергу входить Ахтем Сеїтаблаєв. Нам просто це був такий дуже відвертий натяк щось з цим робити, і ми почали певний діалог. Звісно, що за нами там ініціатива і певний менеджмент, але все це в життя можна було втілити тільки за рахунок підтримки фонду ем ха пе «Громаді», який закрив питання технічної модернізації, а це досить суттєві гроші. Після цього стало можливо відкриття.
Пане Ахтеме, от згадав пан Андрій національний тур «Кіно заради перемоги». Розкажіть нашим слухачам, що це за тур і яка його географія?
Уявіть собі, що в невеличке містечко або селище приїжджає космічний корабель. <laughs> Це такі враження у мене були, коли я вперше побачив цей кіномобіль. І це доробок інженерної думки і, власне, креативу наших українських інженерів. Величезний екран, надзвичайно потужний звук. Тобто у потенційного глядача, де б він не дивився українське кіно, а, скажімо так, репертуар, да, той, яким оперує асоціація «Дивись українське», це, ну, біля двохсот українських стрічок від вже легендарної класики до всіх сучасних художніх стрічок і документальних в тому числі. А є такі приклади, коли там, скажімо, деякі українські стрічки вперше побачили, спочатку побачили, да, там у військовій частині або в шпиталі, потім тільки був великий прокат, ну, наприклад, як «Довбуш», да, фільм нашого спільного друга Олеся Саніна і Сергія Михальчука, оператора-постановника. Ось.
І уявіть собі, що приїжджає от такий от надпотужний комплекс, да, який розвертається там буквально, можливо, максимум півгодини, з надзвичайно потужним звуком. І, скажімо, на місцевому стадіоні або на місцевому майдані мешканці цього селища або містечка дивляться українське кіно. І таргетований глядач, тобто, що мається на увазі, що зранку це родинне кіно або кіно задля родинного перегляду, або дитячі казки, анімація українська. І так поступово в, в хронології доби глядач має змогу подивитися, ну, доволі величезний такий перелік здобутків українського кіно. І це надзвичайна синергія емоцій, починаючи від самого приїзду команди, яка, власне, показує кіно, або акторів, там, артистів, залучених в цих стрічках, спільний перегляд будь-якого художнього доробку, а кіно, власне, такий жанр мистецтва, який бажано, да, було дивитися колективом, це створення такої дуже потужної синергії з емоцій, сенсів, наративів, свого контексту. І, як Андрій вже сказав, це біля двох тисяч показів по країні. Це шпиталі, це військові частини, це цивільні наші співгромадяни, і це двадцять дві області України. Іноді бувало так, що дві точки за день, ну, скоріше одна, тому що тоді у глядача є змога подивитися чималу кількість, да, того творчого доробку українського кіно і української анімації. Тобто це само по собі дуже потужна культурологічна, мистецька, я би не побоявся сказати, певною мірою держава створююча атракція, да, яка стала, яка вже має своїх величезну кількість прихильників, тому що, ну, читаєш коли коментарі там на сторінках асоціації «Дивись українське» або у себе на сторінці, і розумієш, що весь цей комплекс, тут же ще є і соціальна складова, про яку може Андрій точніше розповісти, це приїзд цього кіномобіля, українського кіно, він ще не те, щоб змушує, да, скажімо так, мотивує і надихає місцеву владу замислитись або втілити в життя, відремонтувати, відродити або створити заново, да, якийсь простір культурний задля мистецьких подій, різноманітних, які потім у них і залишаються. Тобто це така амбівалентна, як на мене, дуже потужна за своєю якістю і змістом річ, коли ми одне одного доповнюємо.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді», який розвиває громади, щоб нам хотілося жити. У студії Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер.
Ладижин – це Гайсинський район та Вінницької області. Я коли побачила цю назву, я зразу згадала про своє село моєї бабусі, Чечельник, це теж Гайсинський район, теж Вінницької області. І що їхній кінотеатр, про який вона багато розповідала про свою молодість та про свої якісь перші побачення, гуляння, там п'ятдесят років тому, вона розповідала про похід в кінотеатр. Зараз там на місці кінотеатру ринок, базар в будівлі, яка раніше була кінотеатром. І, власне, кіно подивитися в Чечельнику, наприклад, неможливо, навіть якщо Це те, що йде в прокаті. І от ви сказали про те, що ви спочатку побачили запит та в громадах на те, щоб потім приїздити і створювати вже на місці кінотеатр. Як ви, пане Андрію, оцінюєте вплив кінотеатру на культурне життя таких малих громад? Вже пан Ахтем зазначив про цю потужну культурно-мистецьку місію, але особливо під час війни зараз. Чому це важливо от саме в малих громадах для українців та українок?
Це важливо завжди, не тільки під час війни. В даному випадку кінотеатр не тільки місце, де збираються люди для спілкування, і як би стрімко чи широко діджитал формат перегляду контенту не розвивався, все одно ніша соціального спілкування, спілкування між людьми, вона завжди буде доречна і завжди буде важливою. І в даному випадку, що стосується маленького кінотеатру в невеличкому Ладижині, це для нас, кінематографістів, скоріше символ, скоріше зразок, як можна все робити. І тут якраз приклад чудової взаємодії між профільною асоціацією, місцевою владою і соціально відповідальним фондом, який це підтримав. І насправді це вже не такі велетенські гроші. В принципі, якщо б докласти зусиль, можна створювати такі кінотеатри де завгодно. Було б бажання насправді. І ми завжди думаємо про створення, а не те, що поганого відбулося. Ми завжди заточені на створення чогось нового чи допомогу тому, що створюється. І наших глядачів і слухачів саме до цього і закликаю.
Чи виникали якісь труднощі під час реалізації цього проєкту?
Та ви нас мало знаєте, як ми труднощі, не, ми на них не зважаємо. Рахуйте, що немає, якщо ти любиш те, що ти робиш, і маєш певну енергію, все воно робиться аж бігом.
Які подальші плани Асоціації «Дивись українське» щодо розвитку кінокультури в малих громадах?
Ми будемо масштабувати досвід. Ми до війни це почали, але, звісно, що притормозилися. Будемо масштабувати досвід і створювати таку системну програму невеличких осередків кіноперегляду. Просто перші роки війни ми зосередились створити такі осередки, в першу чергу, в госпіталях і реабілітаційних центрах. Ми мало про це розповідаємо по зрозумілим причинам, але вже три великі госпіталя ми створили простори для якісного кіноперегляду саме в контексті мотивації і підтримки. Тобто у нас просто ми не можемо розфокусуватися, ми будемо продовжувати створення просторів в госпіталях і по мірі сил, звісно, допомагати, консультувати і ділитися досвідом для створення кінотеатрів в невеличких громадах і містечках.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено за підтримки благодійного фонду Ем Ха Пе Громаді, який розвиває громади, щоб нам хотілося жити. У студії Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер.
У нас на Громадському радіо рубрика про культуру називається «Завжди на часі». Пане Ахтеме, чому, на вашу думку, кіно та загалом культурні заходи потрібні в період Великої війни?
Нічого нового не скажу, окрім того, що якщо нація, політична нація, яка мешкає в цій або іншій країні, зараз ми кажемо про нашу країну, опікується стало на законодавчому, економічному, змістовному рівні, на усвідомленні всіх, від пересічного громадянина до самого верхів'я можновладдя, опікується тим, що культура є тим підґрунтям, на якому зростає, виховується і набуває свого, якщо хочете, світлого майбутнього нація, тоді і, власне, виникнення, можливість виникнення самої війни дуже мало. Тому що це свідчення політичної, політичного дорослішання в тому числі. І кіно як один із найпотужніших інструментаріїв, і економічний, да, і ідеологічний, і емоційний, в першу чергу, інструментарій задля самоідентифікації, задля знаходження спільних стратегічних бачень свого майбутнього, міг би бути і має бути, да, хедлайнером от впровадження власної думки, власного контексту, не кажучи вже під час того, як відбувається війна, тим більш широкомасштабна війна. Ніколи не можна сказати, це просто небезпека задля будь-якої держави, що, мовляв, задля культури зроблено все або багато. На жаль, такого не існує.
Я би додав, якщо можна. Дивіться, в розумінні там нашому і наших найближчого кола друзів актуальна війна – це війна апріорі світоглядна. Тут знак оклику. Буквально п'ятнадцять хвилин. Що таке світоглядна війна? Тобто це бажання сусідів нас знищити як націю. Що таке нація? Нація – це певний добірок ідентифікаторів, ідентичності. І наступний крок, ключова ідентичність – це є культура. А у культурі головний хедлайнер якраз кінематограф. Для нас це дуже логічна послідовність.
Які ви сказали про те, що стрічки від класики та до сучасних фільмів, які ви бачили відгуки людей на стрічки старші або нові, типу, що, на що найактивніше та, реагували, що просили привозити ще, казали, от приведу ще своїх там братів-сестер, бо цього разу в них не вийшло, якщо буде ще раз цей фільм. Або, можливо, просто на вашу думку, от говорячи про розбудову національної ідентичності, про підтримку морального духу, які стрічки українські зараз от хочеться показувати? Я попрошу по черзі, та, і Ахтема, і Андрія.
Я би, напевно, відповів би так. Саме тому, що є чітке розуміння, власне, у асоціації на чолі з Андрієм, чіткий і багатий досвід роботи з майбутнім або потенційним глядачем. Сама програма, як на мене, сформована таким чином, що вона охоплює як, ну, найширше коло потенційного реального глядача.
Тому це і родинне кіно, тому це і драма, тому це і комедії, тому це і військовий жанр, ну, військове кіно, да, тому це і фестивальне кіно в тому числі. І, як ми розуміємо, маючи от таку широку географію, да, нашого українського якісного контенту, я, принаймні, не можу навіть згадати хоча б один раз за майже три роки нашої співпраці, щоб я почув або прочитав в якихось коментарях, що, мовляв, там, не приїжджайте більше, <laughs> не показуйте це кіно більше взагалі ніколи. Тому що таким чином з самого початку досвідчені люди продумали оцю адженту, да, співпраці із величезної поваги до потенційного глядача цю програму, де кожен точно знайде те, що його зацікавить, і він буде згадувати, і буде бажати ще раз подивитися. Якщо не це кіно, то українське так точно.
Та, але от, наприклад, для наших слухачів і слухачок кілька назв, та?
А, ви в цьому сенсі.
Та, щоб вони слухали цей подкаст і такі, боже, я не бачила цю стрічку, треба терміново знайти, відкрити Такфлікс або пошукати на інших ресурсах. Зараз на Нетфліксі багато українського кіно теж.
Да, в тому числі.
Дивіться, ми будемо, ми не є промоутерами одного фільму, ми промоутери всього українського кіно, і для нас це принципова позиція. Із з того, що треба просто додати, як ми вибудовуємо менеджмент такої взаємодії. Да? Ми ж не їдемо кудись і стучимося там в двері, там ми хочемо кіно. Тобто є попередня програма, є попередні звернення. Якщо це військові, то є там певні звернення від військових командирів чи відповідальних пресофіцерів. Якщо це громада, то там є активні волонтери або там очільники громад. Ми їм просто надаємо весь наш лонг-ліст, весь портфель і кажемо, оберіть собі топ п'ять. І ми задовольняємо їх запит. Чому топ п'ять? Ми намагаємося, щоб завжди приїхати з, з якимось нашим амбасадором. І якщо там, умовно кажучи, чотири зайняті, то <laughs> п'ятий доїде. Ну і треба додати, хто наші амбасадори. Це люди, які найкращим чином, не знаю, з велетенською любов'ю і енергією промотують українське кіно, не кажучи слов промоції, а кажучи щиро свої переживання, відчуття, теж свої сенси, які домінують для цих людей. А це насправді видатні кінематографісти Ахтем Сеїтаблаєв, Леся Санін, Михайло Ільєнко, Богдан Михайлович Бенюк, Ада Миколаївна Роговцева. І так можна продовжувати, тому що в, в турі взяли участь активно шістдесят п'ять кінематографістів, і, і ця цифра тільки збільшується.
Так, я розумію, що не хочеться обирати та якісь стрічки, щоб не, не, не обрати інші. Пане Ахтеме, а з досвіду того, тих разів, коли ви їздили, які відгуки, яку реакцію ви спостерігали на те, що приїхав до них Ахтем Сеїтаблаєв, привіз кіно? Чи знають люди та стрічки в менших громадах? Наскільки кіно доходить туди, де немає кінотеатрів?
А, ну, якщо казати, чи зустрічаю я в своїх поїздках людей, які дивилися ту або іншу стрічку, режисером якої, яких я є, то зазвичай, ну, переважною більшістю це десь п'ять нас, напевно. Кіборги, Захар Беркут, Чужа молитва, Хайтарма, Додому.
Мирний.
Мирний, да, зараз, да, <laughs> дякую, дякую дуже. Да, Мирний двадцять один, який, ну, одна із останніх е, стрічок. Ну, і я вам скажу, знаєте як, це теж дуже амбівалентна така річ. Вони дуже тепло реагують ті, хто впізнають на, там, на мене, і я надзвичайно дякую і вдячний за саме таку емоцію. Але в такі моменти можу сказати, що ти відчуваєш, ти точно відчуваєш, що це, напевно, тобі більш потрібно, ніж їм, ніж цим людям, тому що ти потім після цих зустрічей повертаєшся, ну, не знаю, там, чи додому, чи на службу, ще більш мотивованим робити те, що ти робиш. Ти на власні очі, да, і на власне почуття переконуєшся, що те, що ми робимо разом з командами, з командою, це не дарма. Ось. А в, в житті чоловіка, особливо після певних років, <laughs> усвідомлення і відчуття того, що ти займаєшся, ну, якоюсь хорошою справою, це дуже важливо. Ну і от ця симфонія почуттів, да, і розуміння, і такого діалогу з глядачем, ну, для мене дуже важливо. Сподіваюсь, що так само і для людей, до яких маю честь приїжджати.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено за підтримки благодійного фонду ем ха пе Громаді, який розвиває громади, щоб нам хотілося жити. У студії Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер.
Я додам, бо я постійно бачу, як Ахтем спілкується з людьми, як люди зустрічають. У нас ми дуже часто їздимо разом на кіно. І у нас все починається від першої заправки, де відразу у нас з'являється черга людей, які хочуть Ахтема обняти, сфоткатися, і так воно <laughs> завершується, аж поки ми не, не, не повернемося в Київ. Треба сказати, що темпоритм життя і, умовно кажучи, певне спрага людей все ж таки в невеличких містечках і селищах до подій, до мистецьких подій, вона значно вища, ніж в великих містах. І люди значно доброзичливіші і цінують ці, ці контакти, ці побажання, ці слова.
Тому Ахтем абсолютно правий, що невідомо, кому це більше потрібно, оскільки ми набираємося певних сил і переконання того, що це дуже важливо, і це нас мотивує там на подальшу дію.
Та, і ви вже казали про те, що попри діджиталізацію важливо кіно привозити, але от ми багато говорили вже за цей час про різні формування національної ідентичності, підтримка, такі морально-етичні категорії, але якщо говорити про більш практичні речі, та наскільки оце кінотеатр виконує функцію гуртування в громаді і важливо мати точку збору, та, щоб це був саме живий кінотеатр. От з вашої думки, пане Андрію, коли ви реалізували цей проєкт у Ладижині?
Ви знаєте, ну, по-перше, у нас же досвід, у нас є такий термін, як експертна думка, котра похибку має, коли ти експерт-експерт, плюс-мінус п'ять відсотків, не, не, не п'ятдесят туди-сюди. Да? Плюс тут важливо додати, що ми війшли в цю ініціативу з фондом ем ха пе громаді за певних умов. Все залишається власності громади. Ми не претендуємо на жодних один мільярдний відсоток. Але ми кажемо, що ми підтримуємо цю ініціативу, якщо буде певне, потужна соціальна складова, тобто безкоштовні перегляди для військових, родин військових, якщо загинули, соціальні освітні програми для школярів, жодної копійки з цього брати не можна, це знак оклику. І коли влада адекватна, вона каже, да, окей, ми ж не просимо нічого взамін, ми просимо системно забезпечити певну соціальну складову. І тоді ми йдемо далі. Якщо це чиста комерція, це не до нас взагалі, да, це вже самі розбирайтеся.
Тобто важливий потужний запит від самої громади і готовність їх на місці та втілювати.
В першу чергу, в першу чергу, в першу чергу достатньо кількох людей, які актуалізують цей запит, прийдуть, не знаю, до керівника громади, напишуть лист в, не знаю, в організацію типа нашої з проханням допомогти включитися. Ну, все драйвує особистість, так було завжди і буде завжди.
Наостанок таке абстрактно, але особистісне, та, Ахтеме, чому ви любите кіно?
Йой.
Та він же і є кіно.
<laughs>
Йой. Тому що це дає тобі можливість, знову ж таки, ми взагалі займаємося такою професією, всередині, знаходячись всередині якої ти ніколи не можеш сказати, що ти все знаєш. Про відносини, про світ, про його яскравість, про його і труднощі в тому числі. Але це ж допомагає тобі і з терапевтичної точки зору, да, і з мотивуючої точки зору, і що є теж дуже потужним інструментарієм задля усвідомлення, що ти, як чоловік, працюєш добре, це і економічна складова в тому числі. Тому що кіно само по собі – це доволі потужний двигун супутніх економічних процесів. І, ну, креативна індустрія, наскільки я, якщо я не помиляюсь, до початку широкомасштабної війни складала чотири відсотки внутрішнього валового продукту.
Ну, тобто можна собі уявити, да, як багато процесів підприємницьких, економічних, податкових, якщо хочете, да, створює створення кіно.
І, пане Андрію, чому ви любите кіно?
Та це ж магія. Уявіть собі, що у вас нічого немає, ви щось придумали, ви саме полюбили свою ідею, у вас з'явилася енергія втілювати цю ідею. І з нічого з'являється фільм, міста, нації, впевненість. Це магія. В першу чергу, і такий, знаєте, надважливий інструмент формування світогляду. Якщо перша частина – це трошки жарт, але якщо подумати, знову ж таки повернутися для, до питання ідентичності, да, що таке ідентичність? Ну, не треба ж бути генієм, щоб зрозуміти, що це певний світогляд, який складається з певних сенсів. Ну і найкращий інструмент донесення цих сенсів, звісно, є кіно, знак оклику знову.
Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор і режисер. І це була «Думка експерта». Ви слухаєте Громадське радіо.
Думка експерта на Громадському радіо. Програму виготовлено за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді», який розвиває громади, щоб нам хотілося жити. У студії Андрій Різоль, продюсер та директор асоціації «Дивись українське», та Ахтем Сеїтаблаєв, актор та режисер.